Доброго всім дня! Маємо такі приховані двері під стінові панелі, коли полотно йде в рівень з стіновою панелькою. Зовнішня сторона Д С П, алюмінієвий профіль по контуру, внутрішня сторона H P L панель, може бути фарба. Тут алюмінієва коробочка, відкос пофарбований, внутрішня стіна в даному приміщенні також пофарбована. Можете зробити такий огляд. Так вони виглядають. Верх також зашитий панелькою. Кому цікаві таке рішення, посилання буде під описом. Звертайтеся. Компанія «Двері звідусіль».